Дітки, я для вас приготувала дещо цікаве. Погляньте, які красиві та яскраві квіти в мене є. Давайте розглянемо їх. Подивіться, які вони кольорові, яскраві та дуже-дуже гарні. Чи вам вони подобаються, малята? Мені також дуже подобаються. Дітки, подивіться, у кожної квіточки різні пелюстки. Вони загубили свої пелюстки, переплутали між собою. Давайте їм допоможемо зібрати кожній свої пелюстки. Тобто кожна квіточка буде одного кольору. Давайте розглянемо першу пелюстку. Погляньте, якого вона кольору. Помаранчевого, правильно, дітки. Давайте подумаємо і пригадаємо, що в нас є помаранчевого кольору. Що це, дітки? Це апельсин. Правильно, дітки. Апельсин помаранчевого кольору. А що ще є помаранчеве? Хто може мені сказати? Також є абрикос, персик та ще багато різних фруктів та багато всього різного. Правильно, дітки. Тепер давайте зберемо помаранчеві квіточки. Зберемо всі помаранчеві пелюсточки та складемо з них квіточки помаранчевого кольору на галявині, де ростуть ці квіточки. Яка гарна галявина в нас вийшла, які яскраві та красиві квіти ви склали. Молодці, малята, у вас дуже гарно вийшло. Давайте поглянемо наступну пелюсточку. Якого вона кольору, малята? Вона червоного кольору, правильно. Давайте подумаємо, що в нас є червоного кольору. Це вишеньки, правильно. А також у нас є червоного кольору полуничка та ще багато, багато всього різного у нас є червоного кольору. Правильно, малята. Давайте тепер зберемо пелюсточки, які у нас тільки червоного кольору, та складемо з них квіточки на галявині, де ростуть тільки червоні квіти.
Молодці, малята, ви дуже-дуже швидко впоралися. Які гарні квіти у нас вийшли. Погляньте, вам подобаються? Мені також дуже подобаються, дітки. Давайте розглянемо наступну пелюсточку. Подивіться, якого вона кольору. Вона блакитна, правильно. Дітки, а що ви знаєте блакитного кольору? Це небо, море та ще багато-багато всього. Правильно, малята. Давайте тепер зберемо галявину, на якій ростуть блакитні квіти. Тобто зберемо пелюсточки і складемо з них квіточки. Молодці, малята, ви дуже швидко впоралися, які гарні та красиві квіти вийшли. Мені дуже подобаються, ви молодці. Давайте знайдемо наступні пелюсточки. Погляньте, якого кольору ця пелюсточка? Зеленого, правильно. Давайте пригадаємо, що в нас є зеленого кольору. Це травичка, стебло у квіточки та різні рослинки, та ще безліч всього. Правильно, малята, ви дуже розумні та кмітливі. Тепер давайте зберемо галявину зелених квіточок. Тобто зберемо всі пелюсточки зеленого кольору та складемо з них ось такі гарні квіточки. Молодці, малята, у вас дуже гарні квіти вийшли. Мені вони дуже подобаються, а вам подобаються? Так, добре. Наступна наша пелюсточка – це рожева, правильно, дітки. А давайте пригадаємо, що в нас є рожевого кольору. Що це, дітки? Це малинка, правильно, малята. Давайте тепер зберемо пелюсточки рожевого кольору та складемо з них квіти на галявині, де ростуть квіти тільки рожевого кольору.
Які ви молодці, дітки, які гарні квіти в нас вийшли. Молодці, малята. Малята, ви тільки погляньте, яка прекрасна та чудова галявина в нас вийшла. Подивіться, всі квіти мають свої пелюсточки, а допомогли їм у цьому ви, молодці, дітки. Вам подобається така гарна та красива галявина? Мені також дуже подобається. Погляньте, які яскраві та красиві квіти на ній ростуть. Кожен на своїй частинці. Тут зелені, тут червоні, помаранчеві, блакитні, рожеві та сині. Дуже гарна галявина з квітами у нас вийшла. Молодці, дітки, ви дуже швидко та гарно впоралися. Чи сподобалась вам гра, малята? Мені також дуже сподобалося з вами гратися. А яка квіточка вам сподобалася найбільше? Мені, наприклад, рожева. А тобі, Віка, яка сподобалася? А Маринці яка квіточка сподобалася?